У п'ятницю на вулиці Переяславській у Коломиї було святково. Тут відкрився новий офіс туристичного агентства Join UP to Travel.
Без зупинки плеском грають фанфари.
Отак, раз, і другий кусочок.
Один
Очолює агентство коломиянка Наталія Треф'як. Жінка вже багато років у цьому бізнесі. До роботи ставиться відповідально. Як результат – постійні клієнти та розвиток фірми. Довелося навіть шукати просторіше приміщення та збільшити штат працівників.
Це наша нова агенція, це наш новий офіс, більш просторий, сучасний, комфортний, для того, щоб наші клієнти змогли почуватися ще тут, підбираючи відпустку, підбираючи відпочинок краще. Тут, в нашому новому офісі, будемо мати дитячий куточок, де дітки зможуть собі відпочити і почекати, поки батьки підберуть їм хороший відпочинок, хороший готель.
Входини зробили, як годиться у добрих газдів, гучно та гостинно. На свято запросили постійних клієнтів, хоча зайти в гості могли й всі охочі. Тут частували гарячими напоями та смачними наїдками. А ще Join UP організував для постійних клієнтів розіграш призів. Це приємні дрібнички від партнерів та основний приз.
Попередньо клієнти повинні були заповнити анкетки. Головний приз – це відпочинок в Єгипті на двох.
Ведучими свята були відомі коломийські гумористи «Дикі гуцули», а допомагати запросили маленького Василька.
Крути.
От, сильно, сильно крути. Ще, ще, ще.
Аж ось відповідальний момент. Пані Наталію запрошують привітати гостей та розіграти головний приз.
Просили почекати і
стає володарем сертифікату.
Марчук Володимир Петро.
О, оплески, виграв чоловік оцю подорож.
Я прийшов, ну, чисто символічно. І чисто символічно я виграв цей сертифікат.
Скажіть, в Єгипті вже бували?
Ні.
Туроператор Join UP to Travel вітає переможців та запрошує краян скористатися їхніми послугами. Якісний відпочинок гарантують.
Маємо раннє бронювання, маємо гарні ціни на авіаквитки, можемо надати хороші консультації відносно віз, відносно відпочинку і надати повний спектр послуг. Заходьте до нас в туристичну агенцію Join UP to Travel на вулицю Переяславську, 10.